Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як дати друге життя нашим манекенам, ті, які закашлатились, які довго були десь там в якихось місцях <laughs> позбавлення нормального розчісування. І для цього нам потрібно мінімум інструментів, матеріалів, але набагато зручніше буде їх плести. Тому, якщо ця інформація для вас актуальна, let's go! Прочесали. І кінчики нашого манекена, вони досить такі неприємні, як пакля. Може бути волосся вашого клієнта в такому стані, але це буде рідко. А у манекена це зазвичай норма. Далі ми беремо випрямлювач. У мене тут 230 градусів, але я маю переконатися, що цей штучний матеріал не поплавиться. Тому я його тестую, проводжу тут на кінчиках. Рівняється чи не рівняється. Якщо плавиться, ставлю меншу. Далі беру олійку, це недорога олійка номеру для волосся, і її отак наношу нормальненько, розподіляємо в долоньках і далі наносимо на нашу робочу зону. І далі робимо холодне відновлення, <laughs> точніше гарячий кип'яточок. Відділяємо пасмо, ось цю потиличку на три частинки поділили. Нам так потрібно, щоб нормальна була кількість ось тут волосся нашого манекена. Проділили. Далі прочісуємо, да, у нас вже гарно тут прочісується. І можна вести паралельно гребінець.
Ох, слизькі руки тепер. Натяжечка, випрямлювач, прочісуємо і проводимо. Тобто наша задача, повільно проводимо, вирівняти волосся. Робимо йому ботокс. Все, готово. Пасмочка готова. Воно у нас тепер буде рівненьке, гарно буде розчісуватись. І ось видно різниця, яка пакелька і які кінчики. От в клієнтів, якщо пересушене волосся, то особливо при афронарощенні або японському нарощенні, там, де ми залишаємо відкритою <laughs> територію, буде ось такий сухий кінчик. Тому додати олійку дуже важливо. І також обов'язково маска і кондиціонер потрібна. Клієнти цього не зовсім розуміють, навіщо воно треба, але ми в роботі це бачимо. Є ті, що самі сушаться із стайлінгами, миються стайлінгами, а є ті, що ні. Можна отак проводити ручкою, прогрібати. І так погнали далі до самого вершечка. Відділяємо далі рядочками. Ось цей низ, який вже зробили, можна так на бочок покласти або зачесати. Відділяємо наступну партію і так поки не зробимо весь манекен. І ось цю паклю перетворимо на красу.
Вийшла у нас ось така лялька, а була ось така. Ці ще в процесі, а ця вже готова до роботи.